Христос народився. Шановні члени комісії, шановні присутні, сьогодні ми зустрілися для проведення додаткових двох питань про інвентаризації земельних ділянок і можемо зараз розглянути для, щоб винести на 61-шу сесію 8-го технологічного скликання. На комісії присутні депутати, члени комісії, Щербанюк Ігор Васильович, Поляк Іван Дмитрович, Ковчук Василь Васильович і Тимофій Василь Васильович. Присутній також секретар сільської ради Васильчук Христина Юріївна, начальник земельного відділу Мутюк Людмила Степанівна, головні спеціалісти Борисевич Василь Михайлович, головний спеціаліст земельного відділу, і головний спеціаліст земельного відділу Бойко Роман Андрійович. Головний спеціаліст Юрій Скочук, Москаль Роман Юрійович. Так. Шановні члени комісії, будуть у вас якісь доповнення до цих двох питань?
Немає.
Починаємо розглядати їх, так?
Так.
Перше питання — це є про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації землі. Доповідає Морчук Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин.
Дякую.
Прошу.
Шановні депутати, члени комісії, ми пропонуємо додатково включити до роботи 61-ї сесії проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації землі. Нами на виконання рішення 60-ї сесії від 22 грудня 2025 року було розроблено технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації землі комунальної власності Поляничкої сільської ради. Це питання стосується нашої дороги місцевого значення. З метою занесення її до державного земельного кадастру та проведення відповідної інвентаризації виготовлена технічна документація із землеустрою, присвоєно код цільового призначення для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Площа земельної ділянки під дорожнім полотном складає гектар 6590, кадастровий номер зазначений в проекті рішення. Дана технічна документація погоджена відповідними суміжними землекористувачами. Зауважень при присвоєнні кадастрового номера не було, тобто присвоєний кадастровий номер після затвердження на 61-й сесії буде занесено, ділянка вже занесена, але буде занесено речове право до Державного реєстру речових прав нерухомого майна. Прошу підтримати даний проект рішення в зв'язку з такою, скажімо, суспільною необхідністю.
Шановні члени комісії, у вас будуть якісь заперечення, доповнення? Немає, так? Шановні члени комісії, тоді визначаємося з голосуванням. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд сесії, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне рішення – це про передачу земельної ділянки комунальної власності у постійне користування. Доповідає Гнатюк Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин. Прошу, Людмила Степанівна.
Наступний проект рішення стосується передачі зазначеної в попередньому рішенні земельної ділянки комунальної власності у постійне користування сільському комунальному підприємству «Поляниця Комунсервіс». В даному проекті рішення міститься пункти, які зазначені у вас у проекті рішення щодо площі земельної ділянки, кадастрового номеру, категорії землі, цільового призначення. Ділянка передається в постійне безстрокове користування, без права відчуження чи права передачі в суборенду іншим третім особам. Просимо підтримати даний проект рішення, оскільки після реєстрації земельної ділянки на праві постійного користування СКП «Поляниця Комунсервіс» буде утримувати зазначена земельна дорога, зазначена земельна ділянка, утримуватись, здійснюватись поточні ремонти та відповідно до цільового призначення буде земельна ділянка на балансі СКП «Поляниця Комунсервіс».
Заперечень земельного відділу немає?
Немає.
Земельна комісія не має заперечень?
Немає.
Шановні члени комісії, визначаємося з голосуванням. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд сесії, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Так, так?
Так, поки що все.
Так, шановні члени комісії, всім дякую за роботу. Сьогодні питання згідно порядку денного вичерпано. Дякую ще раз.
Дякую.